When Isaac had grown into a young man, Abraham asked his most trusted servant to go back to his homeland and find a wife there for his son. This was a difficult task, and when the servant reached his master's hometown, he prayed to God to send him a sign. "Let it be whoever comes to offer water not just to me, but to my camels also."
Коли Ісак став молодим хлопцем, Авраам попросив свого найвірнішого слугу повернутися на батьківщину і знайти там дружину для його сина. Це було важке завдання, і коли слуга прибув до рідного міста свого господаря, він помолився Богу послати йому знак: «Нехай буде кожен, хто прийде, щоб запропонувати воду не тільки мені, але й моїм верблюдам».
Before he had finished praying, beautiful Rebekah came out to draw water from the well. When the servant asked her if he might have a drink, she offered him her jar straightaway and then hurried to draw water for his camels too.
Не встиг він помолитися, як красуня Ревека вийшла набрати води з криниці. Коли слуга запитав її, чи можна йому випити, вона відразу ж запропонувала йому свій глек, а потім поспішила набрати води і для його верблюдів.
The servant thanked God for listening to his prayers. He then explained his mission to Rebekah, and when her father was asked, it was agreed that she should become Isaac's wife. When she traveled back to Canaan to meet her new husband, Isaac fell in love with her instantly, and she with him.
Слуга подякував Богові за те, що він вислухав його молитви. Потім він пояснив свою місію Ревеці, і коли запитали її батька, було погоджено, що вона стане дружиною Ісаака. Коли вона повернулася в Ханаан, щоб зустрітися зі своїм новим чоловіком, Ісаак миттєво закохався в неї, а вона в нього.